Всім доброго вечора, звати мене Андрій і хочу зробити короткий огляд. Вискочив буквально пару хвилин назад шикарний автомобіль. Як ви бачите, коричневий колір тринадцятого року, Renault Megane, на фотографії виглядає ідеальний. Ну і думаю, що в наявності також. сто шістдесят дев'ять тисяч пробігу, оригінальний, це є мільйон процентів, тому що фірма, на якій він продається, досить таки відома і велика в Нідерландах, і там неможливо, щоб був пробіг скручений. Вартість автомобіля теж на сьогоднішній день не є мала, але, можливо, кого зацікавить даний автомобіль, можете телефонувати. Мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. В неділю будемо відправлятися в Нідерланди і одразу можу купити і пригнати даний автомобіль, розмитнити, сертифікувати і віддати новому власнику з повним пакетом документів, які потрібно для того, щоб ви безперешкодно поїхали в МРЕО і поставили автомобіль на облік. Дана комплектація в комплектації Bose. Ще раз нагадаю, це дві тисячі тринадцятий рік, вісімдесят один кіловат, гарний коричневий колір в максимальній комплектації, тобто в Bose, і невеликий пробіг, тобто сто шістдесят дев'ять тисяч – це дуже гарний пробіг. Вартість даного автомобіля в Україні на сьогоднішній день буде становити десять тисяч триста доларів. Знаю, що це не мала сума, але хто хоче автомобіль з невеликим пробігом, повірте мені, даний автомобіль того вартує. Більш детальну інформацію телефонуйте на мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Будь ласка, попрошу, дурних коментарів не пишіть. Тобто я вам констатую факт і не потрібно писати дорого, недорого. Дякую всім за увагу. До побачення.